Вітаю вас, друзі, на каналі MagnumStill. Сьогодні чудова новинка. Нарешті з'явились у нас в продажу утеплювачі для наших фірмових перегінних кубів. Виготовлені вони з такого матеріалу, як неопрен, який використовується при виробництві водолазних костюмів. Зверху розміщений отвір під кламп. По бокам є отвори під ручки, під зажими, під зливний кран і, відповідно, під нагрівач. Заборонено дані утеплювачі використовувати на відкритому вогні. Дуже гарний матеріал, дуже хороші теплоізоляційні властивості, дуже гнучкий, зносостійкий, дуже легко його встановити. В задній частині знаходиться так звана блискавка. Одягнути його на ваш куб не буде проблемою. В наявності є під куби двадцять п'ять, сорок, шістдесят, вісімдесят п'ять літрів. Зверніть, будь ласка, увагу, що зверху на кришці утеплювача немає отвору під ніпель. Справа в тому, що в різний час ми розміщували цей отвір в різних місцях і, відповідно, вам необхідно буде зробити цей отвір самостійно, будь-якими підручними засобами. Дуже гарний матеріал, все чітко підходить під наші фірмові куби. Кого зацікавила новинка, посилання на наш сайт в описі відео. Дякую за увагу, до зустрічі!